Всім привіт! Сьогодні я розкажу вам про оновлення в Інстаграмі, про які має знати кожен, хто веде блог. Мене звати Katrina Seredenko, я коуч проявлення, і я допомагаю людям вести блог в моральне і фінансове задоволення. Тому я завжди прискіпливо слідкую за оновленнями, які виходять, і як їх можна використати для свого просування. Тому сьогодні вам розкажу про найголовніші фішки, які ви маєте знати, і найголовніше розкажу, як їх використати для того, щоб покращити свій блог, привести більше аудиторії і, звичайно, якщо ви щось продаєте в Інстаграм, як ви також можете користуватися цими новинками. Тому поїхали. Оновлення номер 1, про яке заявив Адам Моссері в одному з своїх відео, про те, що якщо ти зараз постиш багато сторіс, охоплення не падають. Хоча раніше про це ми з вами чули не один раз і на навчаннях, і в рілсах, що якщо ти робиш багато сторіс, да, вони в тебе йдуть як однією серією за день, дуже сильно знижується охоплення. І Адам визнав, що це була помилка, що це був баг в алгоритмах і неправильно рахувалися ось ці покази. Але тепер нам обіцяють, що цю помилку виправили і кількість сторіс тепер не занижує ваші охоплення. І що це означає? Звичайно, що не 100% людей будуть дивитися ваші сторітелінги до кінця, бо це логічно і, як завжди, це буде також залежати від того контенту, який ви даєте. Але тепер хоча б самі алгоритми, вони не будуть знижувати покази вашого аккаунту просто через те, що ви робите багато сторіс. Тому користуйтеся, якщо ви вже помітили ці зміни, напишіть в коментарях, якщо ні, також дайте знати, тому що я бачу, що ще є люди, які кажуть, що не побачили цього оновлення, однак, можливо, що така ситуація повториться, як з іншими оновленнями, наприклад, пробні рілси. До мене реально докотилася ця новинка аж влітку, а хоча вона була офіційно випущена ще на початку року. Тому в мене є думка, що, можливо, з цим оновленням також поступово різні користувачі побачать ось цю зміну в алгоритмах, тому тепер не боїмося, робимо багато сторіс і експериментуємо. Оновлення номер 2. Тепер у нас з вами з'явилися репости, така нова функція, яка дозволяє контент іншої людини забрати собі на сторінку, на свій аккаунт, де є окрема вкладка «Репости». Як це використовувати? Ви можете створювати контент, який реально є ціннісним і який люди хочуть поширювати не лише собі в сторіс, да, просто зробивши поширення, але й залишити десь на сторінці. Ви можете робити саме такого типу контент, щоб люди хотіли собі десь це зберегти. Другий варіант, як це можна використати, це робити репости своїх дописів, які є для вас найважливішими. От, наприклад, я так зробила, коли на своєму аккаунті зберегла пости, які були найбільш корисними, які були найбільш цікавими, вони всі в мене зібрані в окремій цій вкладці репости, і таким чином вони не губляться в цій стрічці, особливо коли ти робиш багато контенту, можна втратити фокус. Тому тепер найважливіше я роблю саме в вкладці репости, і це завжди можна знайти. І ще один варіант, якщо ви щось продаєте, наприклад, у вас якийсь товар чи послуги, ви можете зробити окремий допис на кожен з видів своїх товарів і навіть підписати ціни як допис до репосту. Ось це виглядає дуже сильно цікаво і прикольно, коли ти заходиш на вкладочку репости і ти одразу бачиш, наприклад, послуги і одразу підпис ціни. Якщо для вас це важливо, якщо для вашого блогу є сенс ставити прям ціни одразу, то можна ще і ціни дописати саме через функцію репости. Тому реально дуже цікава історія. Розкажіть, чи ви вже користуєтеся, тому що я бачу, що люди репостять просто як шалені, щось незрозуміле, але от як використати ці репости для свого просування, не всім зрозуміло. Оновлення номер 3 – пов'язані рілс. Тепер ви можете дуже просто створювати цілий серіал прямо в Instagram в рілсах. Ви бачите на слайді, як це виглядає, тобто ви, по суті, в своєму відео Reels внизу додаєте таку плашку, через яку людина може перейти на інший ваш Reels. Тепер особливо зручно саме таким чином оформлювати серію рілсів на якусь одну тему. Якщо б раніше ви могли просто написати «Дивися першу частину в моєму профілі, я її закріпила», то зараз ви можете просто дати посилання на це відео і все. Максимально зручно, максимально цікаво. Головне тут робити реально тематичний контент, який залітає на вашу цільову аудиторію, і таким чином ви можете будувати воронку з людьми для того, щоб далі просувати їх по своєму контенту. В мене є думка, що, можливо, Інстаграм таким чином тестує для нас функцію посилання на якийсь інший сайт чи інший простір саме через Reels напряму, а не тільки через шапку профілю. Але подивимося, як це все буде виглядати далі. Але я думаю, що це максимально така цікава історія, коли ви можете дуже коротко і тригерно назвати, що ви ще можете запропонувати подивитися новій людині, новій аудиторії через Reels. Тому також пишіть, чи вже користувалися, чи ця історія корисна для вас, як для блогера. Оновлення номер 4, яке було досить болючим для деяких людей, тому що Instagram обмежив прямі ефіри для акаунтів, які мають менше ніж 1000 підписників. І насправді вони це обґрунтували підвищенням якості прямих ефірів. Історія, яка для багатьох була не досить приємною, тому що прямі ефіри – це реально крутий спосіб просування себе, своїх сенсів і продажів. І що робити? Тимчасово переключитися на інші альтернативні варіанти, де ви можете комунікувати зі своєю аудиторією. Це можуть бути прямі ефіри тут в YouTube, або набирати підписників. Да, це також можна зробити, причому 1000 підписників, мені здається, не така висока цифра. Да, ви можете реально за місяць добити до цієї тисячі, я 100% впевнена. Якщо у вас тут є труднощі, просто перейдіть в мій канал, там є урок про те, як перезапустити блог за 7 кроків. Ці 7 кроків ви можете зробити реально за тиждень, і ви вже побачите, як у вас буде і більше продажів, і більше аудиторії залучено на ваш блог. Тому користуйтеся, і буде у вас більше аудиторії, ніж 1000, я 100% в цьому впевнена. Оновлення 5. Це нові показники в статистиці, які можна використовувати для аналізу. Особисто я дуже ціную такі оновлення, бо вони показують, що платформа дійсно зацікавлена в тому, як користувачі роблять контент і як його можна покращити, бо це чисто для нас більше інформації, як для креаторів, що ми ще можемо зробити краще, щоб утримувати увагу, щоб залучати людей. І тепер, наприклад, в статистиці Reels ви можете побачити, на якій самі секунді люди ставили лайк, да, на якій секунді вони реагували. І це досить круто, бо таким чином ви можете підмічати, які тригери спрацювали в цьому ролику і як їх можна повторити. Тому користуйтеся, я прям дуже сильно люблю ось подивитися в статистиці, І що краще спрацювало. З практики я знаю, що мало людей реально дивляться в статистику, а тим паче її аналізують. Але не ігноруйте цей інструмент, тому що ви можете робити дуже сильно багато відео, витрачати час, сили і так і не зрозуміти, де у вас була ключова помилка. І для цього вам, можливо, навіть і не потрібно йти на якісь додаткові курси, а просто достатньо відкрити статистику своїх рілс і порівняти ті кейси, коли у вас щось залетіло, щось потрапило в серденько вашої цільової аудиторії, і порівняти з випадками, коли було по-іншому, не так, як хотілося. Да? І ви точно побачите ось ці зміни і ці маркери, які відрізняють ці ролики, да? Ці два типи роликів, які залетіли чи ні. Тому аналізуйте, не сподівайтеся на якийсь магічний курс, який вам все пояснить. Насправді у вас уже під рукою в аккаунті є вся доступна інформація. Так само і в каруселі ви можете подивитися, на якому саме слайді люди ставили лайк. І, відповідно, ви можете також в ось ці дописи каруселі вставляти хуки і розуміти глибше реакцію аудиторії саме от в такому текстовому форматі. Застосовуючи методи сторітелінгу, інтригу для того, щоб утримувати увагу на своїх каруселях. Оновлення номер 6, яке готується і вже тестується за кордоном. Я знаю, що вже навіть були коментарі негативні стосовно цього оновлення. Це карта друзів, де можна поділитися своєю геолокацією з певним колом людей, які ти вважаєш своїми близькими. І це зроблено для того, щоб Інстаграм став більш інтерактивною платформою, коли ти можеш подивитися, де конкретно були твої друзі, які вони там зробили фото, відео, контент, і просто поділитися тим своїм місцезнаходженням із людьми, яким ти довіряєш. І одразу посипався хейт на Інстаграм з точки зору того, чи може ця інформація потрапити ще до когось, принаймні зараз нам говорять, що такого не буде, і цю функцію ви можете тільки самостійно включити, автоматично вона включатися ні в кого не буде, і ви будете самостійно вирішувати, з ким ви хочете поділитися своєю геолокацією. Ну, цікаве оновлення, не знаю, як це використовувати експертом поки що, знаєте, потрібно подивитися, чи це буде корисно, хоча, можливо, Це додасть більше самого спілкування на платформі із вашими родичами, друзями, близькими подругами, і таким чином люди будуть просто проводити більше часу на платформі. Невеликі підсумки, які я хочу зробити з усіх цих оновлень, на що варто тримати фокус зараз. Це, по-перше, робити контент, із яким хочеться взаємодіяти, який хочеться пересилати, підтримувати, і тоді ви реально побачите, як алгоритми органічно починають просувати ваші відеоролики. Тому переставайте скаржитися на те, як несправедливо Інстаграм розподіляє охоплення, я сама така була. А починайте замислюватися над якістю контенту. І чим цікавіше він буде, тим більше переглядів і підписників ви будете отримувати. Також пам'ятайте, що зараз просуваються саме не акаунти, а конкретна одиниця контенту, тобто Reels, пост, карусель чи, наприклад, прямий ефір, будь-що. Це шанс на просування для всіх, ребятки. Вже зараз неважливо, скільки аудиторії на твоєму аккаунті. Я також в розмовах часто чую, що люди мені кажуть: слухай, я пішов подивитися на аккаунт блогерки, в неї стільки підписників, але в переглядах зовсім цього не видно. Невже в неї накручені підписники? Зараз ситуація може бути не тільки в цьому, а, наприклад, в неї раніше залітали рілси і приводилася аудиторія, і зараз немає нових ідей і немає рілсів, які залітають просто тому, що в тебе є багато аудиторії. Тому зараз найперше, про що ви маєте думати, найперше, про що ви маєте турбуватися, саме про утримання уваги і якість контенту, яку ви даєте. Тоді буде все. І підписники, і потім і клієнти. Третій найголовніший момент, який ви маєте запам'ятати, я хочу, щоб у вас сьогодні реально прокинулося бажання тестувати ці нові функції та отримувати з них користь. Бо, по-перше, Інстаграм завжди буде давати більше можливостей креаторам, які використовують усі можливості платформи. Тобто реально ваш ролик може отримувати трошки більше бусту, якщо ви використовуєте якісь нові функції, які дає потестувати Інстаграм. І другий момент, ці можливості, вони не навічно, ось так, як сталося з прямими ефірами, що ми думали, що ця функція буде у всіх завжди, а ось тут пішли обмеження, і ми не знаємо, що ще буде обмежено найближчим часом. Якщо говорити про пробні рілси, Якщо раніше ще на початку року можна було їх заливати просто скільки хочете, скільки у вас є терпіння, то зараз Інстаграм офіційно дає рекомендації заливати не більше 5 пробних рілсів на день. Тому що якщо їх буде більше, це буде вважатися як спам. І ще й пробні рілси будуть додатково перевірятися, чи не вторинний цей контент. Тому той, хто встиг зробити максимальну кількість пробних рілсів, той молодець, ця людина отримала просто додатковий трафік на свою сторінку, додаткову можливість знайти свою аудиторію. Тому поки зараз нам дають ось такі шанси стати більш відомими блогерами, ми маємо ними 100% користуватися. Якщо вам цікава тема блогінгу, я запрошую вас переходити у мій телеграм-канал, де я зараз записую подкасти із користю реально як на платних курсах. Мене підписники в телеграмі попросили зробити серію подкастів про продажі, і зараз кожен день я записую туди свої думки, міркування і практичні робочі поради, що працює зараз найкраще по продажах в інстаграмі і по проявленню. Тому переходьте, лінк буде внизу. І я реально буду дуже сильно рада, якщо ви знайдете для себе там корисну інформацію, яка є відкритою, і я роблю це спеціально, щоб поділитися з вами. Також заходьте і на мій інстаграм, буду рада поспілкуватися з вами і там також. Тому пишіть в коментарях, чи почули сьогодні щось корисне, як самі використовуєте оновлення, можливо, у вас є якась фішка, про яку я не знаю, поділіться, буде реально дуже цікаво і до нових відео.